Вітаю, любі партнери! Я Олександра Лебедєва, срібний директор бренду Giter. Хочу сьогодні вам розказати про ексклюзивну, розкішну, декоративну косметику Diana Giter. Декоративна косметика Diana Giter розробляється в лабораторії в Парижі, а виготовлюється вже у Стамбулі на автоматизованих сучасних потужностях компанії G I S Cosmetics. G I S Cosmetics – один з небагатьох виробників у всьому світі, який цілеспрямовано виробляє декоративну косметику з натуральних компонентів або синтезованих на основі натуральних компонентів. Косметика Diana Giter гіпоалергенна і не тестується на тваринах. Я, як професійний візажист, рекомендую косметику Diana Giter у використанні кожного дня, тому що ця косметика не тільки придає гарного вигляду нашій шкірі, а й доглядає за нею. На сьогодні ми маємо усі базові засоби для нанесення макіяжу. І так, тональна основа. Маємо три відтінки, а також маємо ось такі тестери для того, щоб підібрати свій відтінок. Також це дуже практично у роботі з клієнтами для підбору правильного кольору. Тональна основа має у складі ес пе еф двадцять, що захищає вашу шкіру від ультрафіолетових промінів. Також у складі є зволожуючі компоненти, які утримують вологу у вашій шкірі на протязі всього дня і тим самим допомагає вашій шкірі бути упругою і зволоженою. Ще перевага цього крему у тому, що завдяки рідкій структурі ви можете варіювати будь-яке покриття на шкірі, і це не буде виглядати як маска. Тому, якщо ви зробите один шар покриття, це буде як денний макіяж. Якщо зробите два або більше, це буде більш вечірній або вже святковий макіяж. Тональна основа підходить для будь-якого типу шкіри, не закупорює пори, доглядає за нею і придає життєвого сяйва. Слідуючий шикарний засіб для обличчя – це розсипчаста пудра Diana Giter. Маємо два відтінки. Натуральний номер два і номер один – це е, прозорий. Ніжна текстура пудри не пересушує шкіру і не забиває пори. Раджу цю пудру для тих людей, хто зовсім не любить щось наносити на шкіру. Вона зовсім буде не видна на шкірі, і, але вона придасть певного рівного тону і додасть вашій шкірі захисту.
Рекомендовано наносити пудру або ось такою пуховочкою, яка йде у складі, або кистю з натурального ворсу. Наша пудра, раніше такого не було в розсипчастих пудрах, і їх неможливо було носити із собою. Зараз, ось як ви бачите, є отака кришечка, яка плотно закриває, а також є дуже класна сіточка сіфтер, яка дозує пудру, і ви ніколи не нанесете більше, ніж потрібно. Саме ця пудра допомагає закріпити усі рідкі засоби на шкірі, такі як тональна основа, коректор, консилер, підводка для очей і навіть губна помада. Слідуючий засіб, який вже став дуже актуальним у використанні навіть денного макіяжу, це хайлайтер. У нас він дуже, як ви бачите, великий, його вистачить на дуже довго. Для того, щоб використовувати його для наших очей, я ось рекомендую використовувати таку плотну кисточку. Якщо ми наносимо область скул, то більш рекомендовано використовувати м'яку кість. Наносити його треба на більш випуклі зони обличчя, тим самим підкреслив ваші переваги. Хайлайтер додасть сяйва і ваша шкіра буде виглядати відпочинувши, а також він допоможе вам зробити контуринг обличчя. Ще один класний засіб – це туш для вій. Обожнюю її, бо завдяки такій гарній кісточці можна прокрасити кожну рісничку. Також завдяки вітамінному складу, а в складі у нас вітаміни С і Е, і вони захищають ваші вії від зовнішніх факторів, наповнюють ваші вії здоров'ям. Рекомендую цю туш і алергікам, і тим, хто носить лінзи, або хто дуже багато працює за гаджетами, у кого дуже чуттєві очі. Тому з впевненістю її можете радити саме таким людям теж. А зараз я розкажу вам про догляд за нашими губами. Цього літа у нас з'явились неперевершені ось такі блиски, волюмайзери для наших губ. Неперевершені відтінки, яскраві і дуже класно зволожують наші, текстуру наших губ, наповнюють кожну складочку. І губи виглядають дуже е, такими соковитими, дуже яскравими і здоровими, тому що саме завдяки зволожуючому комплексу ці блиски наповнюють шкіру наших губ. І маємо три відтінки. Ось такий кораловий з шимером, ось такий прозорий з шимером, обожнюю його, і він в топах продаж. І ось такий е, виглядає як малинка, але він прозорий, він дуже е, зволожує губи, тому дуже раджу, хто ще не використовував, обов'язково спробувати їх. Далі про наші зволожуючі помади для губ, які ми дуже давно вже чекали, і ось буквально на днях я отримала нову зовсім палітру. І так, три відтінки більш нюдових, як ви бачите, на кожен день, і підійдуть для будь-кого. І ось такі три більш яскраві, як на свято, так і на кожен день можна використовувати. Вони дуже класно зволожують губи. У складі є карнаубський віск, те, що допомагає помаді у будь-яку температуру, навіть у дуже сильну жару, залишатися на ваших губах. Тобто помада не розтікається, і завдяки саме такому складу навіть її можна використовувати без олівця. Вітамінний комплекс і мікроелементи підтримують водяний баланс шкіри губ, і ваші, ваші губи завжди будуть здорові, молоді, в них не буде з'являтися зморшок і тріщинок. Високий ступінь пігментації робить помаду на ваших губах з першого нанесення вже яскравою. А також кремова текстура дозволяє помаду наносити рівномірно. Раджу спробувати, якщо ви ще не знайомі з цими помадами. І ще один засіб для наших губ – це наші легендарні тату-помади, які тримаються на протязі дванадцяти годин, які вже стали фаворитами багатьох жінок в нашій країні і в інших країнах. Маємо різні відтінки від нюдових до самих яскравих на будь-який ваш смак. Завдяки бджоліному воску ваші губи завжди зволожені. А завдяки вітаміну Е з цією структурою помади ваші губи завжди зволожені і доглянуті. Саме ця помада вже на протязі двох років займає топ-позиції продажів, тому що дуже багато хто з красунь її полюбив. Топовими відтінками остаються у нас номер один, номер вісім, І багато ще таких як ось червоний. Все більше і більше професійні візажисти використовують косметику Diana Giter у роботі зі своїми клієнтами. Бо косметика Diana Giter – це неперевершена якість та краса. І наостанок хочу додати, щоб рекомендувати цю косметику своїм знайомим, своїм клієнтам, треба стати стовідсотковим користувачем. Спробуйте і ви, і вам сподобається.